Дай мені м'яку палку. Сука. А, м'ячом отим, дай мені м'яч. Я буду в нього кидати, коли він буде нести якусь ту- тупість. Це у мене м'яч <laughs> м'який. Розумієш? Отак тільки бим. У нас ми в коло вставали, тут там десять чоловік, наприклад, чи більше. І от ти щось, там є така практика, генератор маячні, я там вчив, сам вчився колись в театральному такому. І вони, він психологічно-театральний такий, знаєш, тобто з психологічної точки зору, це, як правило, чорний квадрат є такий. Така от студія, офігітельно вчать, да?
А.
Mm. У мене тут в групі, тут, тут Апірон, це школа Сократа, були ряд людей, які там проходили. Ну і всякі це практики ми робили. І я от всякого такого і в них навчився, і сам ще знав там різних езотеричних. І от ти, ти можеш, наприклад, говорити якусь тему. Наприклад, да, і от є практика така, наприклад, особливо для замкнутих людей. Це от хвилину ти говориш всяку чуш. Ну, на, на якусь тему. Задача не замовкати. Розумієш? І от хвилина проходить, ми ставимо таймер, бам, і м'яч перекидаємо. Любому ти перекидаєш, хто в колі, наприклад. Тут тебе, наприклад, дітки приходять, ти хочеш їх дати їм те, чого їм майже ніхто не дасть. От розвантаженість цю, знаєш, розкріпощеність. І вони будуть грати краще. Мінімум плюс п'ять-десять відсотків плюс буде. А може і сто влупить. Перед. Саме обов... Одне із моментів дуже важливих, об'єднуючих. Взяли в коло, обнялись, наприклад, і сказали якусь там свій девіз. Ну, в основному, Авесалом Подводний, московський цей езотерик, письменник, він дохеріще книг написав, ну, красавчик там, філософ. І він каже, ну, називайте як хочете, ну, там, стандартна фічу за руки бралася, каже, здравствуй, ми кінета, ми егрегор групи, да, зразу. І ти накачуєш групу свою, і воно потім егрегор, коли оживає і зрозуміє, що його чують, він починає керувати людьми за тебе так, як ти хочеш, ти лідер. Ну, треба провести ряд там ритуалів, там процесів, якби його з, з ним communication, і ти кажу, це виходить, знаєш, як система, яка працює без тебе. І з тобою. Ну, вона не така, що ти без тебе постійно, постійно буде. Ну, де б не були люди, вони між собою будуть один одного трохи чути. В соціальних мережах краще.
Ну да, це ж тільки
От це група, яка от, от вона, я типу, не по, зак... по наказу об'єднана.
Я розумію.
Розумієш? І от якийсь девіз там, ну, і просто я собі кажу, що коли буде більше там людей, я назову там «Здравствуй, Якін», чи «Вітаю, Якін, це я», чи, чи це ми, наприклад, да?
Прикольна штука.
Розумієш? Ну, це я, ти назови як хочеш там. Ти називаєш? Я від слова я. Якін від слова я, да?
Блін, це прикольно. Це, я думаю, зараз зразу на свій оркестр перевести на дітей.
Да, на оркестр я ж кажу тобі, на клас.
Ну так.
От коли ти приходиш в клас, якщо ти хочеш чомусь вчити, передавай мої знання, що тобі, тебе вчу. Якщо ти хочеш сам навчитися, тому що я тобі даю, зразу передавай, будеш дивитися як результат.
І будеш вчитися в два рази ефективніше, а може в три. Воно буде залітати. От я астрологію там вчив, і зразу у мене були дві учениці, я їх вчив. Ну там за невеличкі гроші. Питання не в коштах було, а в тому, щоб пропустити через себе цього егрегора, цю енергію, знаєш? Зразу і в роль вчителя. Ну і прикольно. Ефект є. Інший. Зрозумів?
Та.
Не тримай. <laughs> Постав.
Я ручки грію.
<laughs> Да.
До речі, як оце ви кажете, е, чорний квадрат, кинув м'яч і просто бред як на якусь тему там хвилину.
Гене... Називається генератор маячні. Це одна із практик, як оце до ре мі фа соль ля сі до розпівки, да? Це розпів...
Да.
умовна розпівка. В музиці, а це в театрі. Ну це психологічний. Чорний квадрат – це не зовсім театр. Там дев'яносто відсотків психології. Езотерики, багато чого. Там той, хто веде, там охренительно, там є книга, а, я не пам'ятаю, він українець, кажеться, був, здається. Станіславський, да. Ну, він, ну, він же, а ну перевір.
Ну, це вірю, не вірю.
Здається, українець.
Це система Станіславського, це.
Да, це от вона в основі у всьому світі. Але чого він?
Ну да.
А? А народився. Да? Московський? Ну, хорошо.
Ну це ж в них там хати оці.
А щось я чув, Міша, що, що щось там з Україною. А ну, напиши чат джі пі ті, скажи, а чого говорять, що він з України, там щось таке. Да, так от система Станіславського, вона ж побудована, тобто там, як, як у Карла Юнга. Розумієш, там е, психологія там в стороні у Юнга. Там езотерика.
Ну да, да.
Справжні знання глибинні. І тут психологія. І він як лікар офіційний, він закінчив там університет, там, працював, він там доктор, наскільки пам'ятаю, там, в, в, цій, в цьому статусі. І, і він розуміє, що, що ця соціальна складова, вона ж тільки поверхнева. Це надводна частина айсберга. І якщо не дати підводну, то людина буде завжди пуста. Буде форма і відсутність а, зв'язку з головними джерелами енергії і інформації. Нема зв'язку, ну, нема людини. Це буде просто тварина. От як більшість людей зараз школу закінчують, там от класні оціночки, все класно, і такі класно говорять, і все супер у них. Ну, і не тільки це, тільки після школи, після університетів такі самі. Пусті-пусті, ну інтелектуально такі прямо наповнені оці ментальної всякої чушшю. Все класно, а пояснити глибину ніхто не може.
А головне, нема оцього зв'язку. Вони всі в стресі. Повністю всі в неврозі після школи, після університету, після академії.
Бо я дум... я думаю, людина частіше всього, якщо щось вчить, там це є синдром отлічника, да?
Так.
Завчить. Не зрозуміти, про що говориш, а завчить предмет, просто завчить предмет і якось його здать. І чого я коли школу закінчував, у нас таке було, що наші відмінниці, відмінники, деякі предмети по З Н О, це екзамен, який, і погано здавали.
Ну да, здача.
Погано здавали. Тому що стрес, воно, людина приходить, да.
Зрозуміло.
А ті, хто по барабану прийшов, подумав, щось написав, щось
Ну, ти ж не це хотів сказати. Ти ж хотів сказати, що заучують пусте, і на, а всередині нема розуміння цього, нема зв'язку.
заучують.
От люб, люба інформація має бути пов'язана між тонкою сущністю, сутністю, сущністю, має бути пов'язана з інформацією через людину. Якщо нема цього зв'язку, та інформація, вона, вона буде не, не для блага. Ну, тобто, це хаос. Тобто ти замість порядку, як людина, яка внесена в цей світ для порядку, для правил, Боже проявлення це. Людина – це рука Божа на землі. Рука Божа. Якщо людина не рука Божа, то чия тоді? Чия?
Дьявольська.
Ну, ну то, да, да.
Ну,
Соціальна людина. Оце тут зараз роблять цю соціальну людину, називаємо соціальний болван. Соціальний дебіл. Тобто дебілом я називаю, це не образа, це, це людина, яка не має зв'язку з Богом. Тобто духовна пустота і просто, простота. Тільки не простота від Бога, бо це височенний рівень, от коли спокій, от як музика зараз, да? От спокій такий йде, оце от пустота, простота. Ну, що Боже створив, як кажуть, цей світ із пустоти, як, якщо взяти Святе Письмо.
да.